Цей наземний пішохідний перехід у Києві на Хрещатику відкрили понад тиждень тому. Тут зробили розмітку, встановили світлофори і сенсорні кнопки на них для появи зеленого сигналу. От тільки таку ініціативу міста оцінили не всі кияни. Її одразу захейтили, адже поряд є підземний перехід.
Всі, хто кажуть «Вау, супер, нарешті», чому не можна скористатися підземним переходом? В чому проблема?
В столиці з'явилося 7 таких наземних пішохідних переходів біля підземних. Столичні водії кажуть, вони дублюють одне одного, і тому їх поява у таких місцях дивує.
Я взагалі цього не розумію. Навіщо було рити, <laughs> щоб робити ще світлофор, його треба обслуговувати.
Підземні збудували 60 років тому, і вони недоступні для всіх. У них немає ліфтів і пандусів. Замість спуску – довжелезні сходи, які створюють перешкоди. Часто там немає і освітлення. Підземні переходи реконструйовувати не будуть. Фахівці кажуть, із зрозумілих причин. Це невигідно. Роботи по одному лише об'єкту обійдуться у 40 мільйонів гривень. У той час, як новий наземний пішохідний перехід буде коштувати до 10 мільйонів, а реконструкція старого – в половину дешевше.